Друзі, привіт! Мене звати Чернецький Роман, і я сьогодні знаходжуся в університеті Лазарського, учельні Лазарського, і ми сьогодні проведемо вам тут екскурсію по цьому фантастичному класному корпусі. До речі, він зроблений якби полумісяць. Ми зараз все покажемо і розкажемо, як все тут відбувається, як тут студенти навчаються. Ходімо. І так як говорили, я знаходжуся в учельні Лазарського, і ми зустрілися з пані Катериною, яка працює в відділі міжнародного співробітниця, і розкаже нам про цей крутий-крутий університет Лазарського.
Так, з задоволенням. Доброго дня.
Катерино, перше питання зразу до тебе. Чим ваш університет дуже крутий на польському ринку?
Перш за все, це, звісно, якість освіти. Це те, про що ми говоримо завжди, тому що в нас викладають саме практики, не теоретики. Звісно, є і то, і то, але викладачі, які практично застосовують всі ці знання, вони можуть дати набагато більше. Друге, що нас вирізняє, це наші програми подвійного диплому, про які, я думаю, поговоримо трохи пізніше. І я б ще сказала, що це такий підхід до студентів, більш сімейний, більш індивідуальний, що ми опікуємось нашими студентами, що ми супроводжуємо їх впродовж всього і вступу, і навчання.
Катерина, ваш університет дуже популярний серед українських абітурієнтів, не скриваємо цього. І скажіть, будь ласка, які основні напрямки в вашому університеті?
Я б сказала, що українці обирають в основному менеджмент або програми подвійного диплому. Звісно, що також залежить від мови, тому що я б не сказала, що більшість обирає польськомовне або англомовне навчання. Це десь 50 на 50 виходить в цілому. Але якщо ми говоримо про англомовні, це менеджмент, подвійний диплом. Також міжнародні відносини досить популярні у нас зараз серед українців. Польськомовне навчання – то це менеджмент, в основному це лише менеджмент, тому що це така унікальна програма, універсальна програма, де можна застосовувати ці знання, в принципі, у всіх сферах.
Тобто всі хочуть управляти кимось.
Так, таке життя.
Катерина, основне питання, яке турбує і батьків, і абітурієнтів, яка ж вартість навчання в вашому навчальному закладі?
Вартість навчання, вона залежить від мови навчання, само собою, і від програми, тому що є програми такі більш такі загальні, як міжнародні відносини, менеджмент, економіка, є програми, як авіація або медицина. Тому вартість навчання таких стандартних програм англійської мови, я б сказала, від 4 до 5 тисяч євро на рік, а польською мовою це десь близько 11-12 тисяч злотих на рік.
Ми з вами вже поговорили про основні напрямки, які є в вашому університеті. Скажіть, будь ласка, які основні вимоги до вступу в ваш навчальний заклад?
Вимоги насправді дуже прості, оскільки ми є приватним університетом, то в нас немає такого поняття, як вступні іспити на наші стандартні програми, не говоримо про авіацію або медицину. То це такі критерії, як середній бал достатній, це є 55%, тобто за нашою системою едукації це десь 7 балів, але звісно, що вище, тим краще, так, тому що чому дуже файно мати високу оцінку, тому що є можливість подаватись на якісь знижки, про які теж потім розкажемо в більших деталях.
7+, 7+. Угу.
А друга вимога – це знання мови, само собою, знання мови на рівні B2, як з англійською, так і з польською, але якщо, наприклад, ваша польська мова сягає рівня B1+, то є можливість взяти додатково собі курс польської мови під час навчання, щоб просто не втрачати цей рік.
Угу. Угу.
Але, на жаль, таке не діє з англійською мовою, тому що англійська є трохи складніша, так? Вся ця граматика, лексика, тому з англійською чітко B2.
Угу. Тобто, маючи рівень з польської мови, наприклад, B1 там плюс, можна собі взяти курс, довчитися.
Так.
Скажіть, будь ласка, Кать, які у вас навчання і польською мовою, і англійською відбувається? Якщо з польської, то підтвердження, якийсь екзамен у вас є, чи вступний іспит?
Угу. Дивіться, можна або мати сертифікат. В випадку з польською мовою це сертифікат панствовий лише, інші ми не приймаємо, так, державний.
Угу. Державний.
Або здати скайп співбесіду з нашим викладачем. Це така 20-хвилинна розмова на якісь загальні теми, тобто ніхто не питатиме, це вже там специфічна лексика з менеджменту або економіки. Це такі загальні розмови будуть. З англійської мови так само, або міжнародні сертифікати, як IELTS, TOEFL, Cambridge і так далі, або скайп співбесіда з нашим викладачем, яка є абсолютно безкоштовною і проводиться на етапі вступу до університету.
Угу. Окей. Скажіть, будь ласка, якщо вже ти поступив, ти лишився прийнятий на навчання, як проходить саме студентське життя в вашому університеті? Бо не одною наукою будеш, як то кажуть, накормлений, наситий.
Само собою. Само собою. Студентське життя проходить дуже активно. Звісно, що все залежить від самого студента, наскільки активно він себе проявляє. Якщо ми говоримо про якісь заходи в самому університеті, то їх завжди просто вкупа. І при тому більшість організовується самими студентами, тобто вони є ініціаторами.
Угу.
А стабільно у нас кожного року є Лазарський талант-шоу, де студенти показують свої таланти, чи це вміння співати, чи це вміння фотографувати дуже гарно. Також постійно проводяться якісь міжнародні дні, День Азербайджану, День України, День Турції і так далі.
в якому теж беруть участь активно наші студенти, показують свої якісь культурні такі речі і просвітлюють, скажімо так, всіх нас, тому що в університеті навчається 55 різних національностей, і ми намагаємось, якось поєднати всіх, щоб ми спілкувалися, студенти, кажу ми, бо теж навчалася, зі свого досвіду розповідаю, щоб ми спілкувалися не лише з нашими одногрупниками, так, а взагалі з усіма знайомились, якось нав'язували ці контакти, які в подальшому просто будемо підтримувати.
Угу. Ого, це досить багато. Угу.
Тому цих заходів дуже, дуже багато, не говорячи вже про якісь академічні заходи, які організовуються викладачами або студентською спілкою, тобто це і конференції на різні темати. І взагалом на актуальні теми дуже багато різних конференцій проводиться в університеті, як для студентів, так і відкриті для інших людей, які приходять просто і слухають ці лекції або беруть участь в них.
Угу. Ну, я так розумію, що навіть смачненько поїсти на ці <laughs> різні зустрічі теж можна.
Інколи так.
<laughs> Інколи так.
На міжнародних днях, наприклад, дуже.
І я так розумію, що у вас є відповідник українського, якби, студентського деканату, щось такого плану, то вони організовують, так?
Ні, деканат є відповідальний лише за навчальний процес.
Ні, студентський я маю на увазі.
А студентський союз, так, є таке, є їх два.
Студентський.
Один є студентський союз, от саме такий в цьому класичному розумінні, що ми маємо, це профспілка студентська, не знаю, як її правильно назвати, так, Students Union у нас називається.
Угу.
А є Student Help Desk, це така наша організація, доволі нова, вона існує 3 роки вже. І вона допомагає нашим студентам, в принципі, в усіх сферах життя. В основному це те, що не стосується академічного життя, тому що з академічним життям допомагає деканат, так і працівники університету. А в Student Help Desk працюють наші студенти або наші випускники, і вони вже допомагають з такими питаннями, які виникають під час життя в Польщі, особливо у першокурсників.
Угу.
І вони також організовують дуже багато подій, такі як ніч кіно, екскурсії Варшави, виїзди десь в інші міста, якісь подорожі з студентами.
Угу.
Тому ми завжди відкриті до пропозицій, що ми ще могли б зробити для своїх студентів.
Так що, студенти, не сидіть в гуртожитках, не тратьте свій час на соціальні мережі, а беріть участь в активному житті студентів.
Так, саме так.
І ці, навчаючись вас, в більшості університету є така програма, як Erasmus. Що ви можете про неї розказати?
Erasmus – це дуже класна можливість для студентів. По-перше, подорожувати, по-друге, навчатись в іншому середовищі, по-третє, знайомитися з людьми, по-четверте, робити це все не за власний кошт, а за кошт університету, що є дуже важливим, як на мене. Ми також пропонуємо ці програми. Ця програма доступна як для англомовних програм, так і для польськомовних програм. Єдине, що польськомовні програми мають довести, що мають рівень англійської мови B2, пройти співбесіду відповідно з відділом Erasmusу і поїхати собі на рік чи на семестр до іншої країни, іншого університету, де є відповідник вашої програми, само собою, щоб потім не треба було зараховувати тут жодних предметів, а там все здати і зі спокійною совістю приїхати сюди і продовжити навчання.
Угу.
До того університет надає гранти на ці програми, тобто якась певна фіксована сума на місяць, аби допомогти студенту так в тій країні, щоб не було таких шалених витрат якихось. І, в принципі, це дуже класна програма насолоджуватися. Як до нас приїжджають студенти з різних країн, така найпопулярніша країна, з якої до нас приїжджають, до якої їдуть наші студенти, це Іспанія.
Угу.
Всі хочуть сонця, тепла, тому...
Там тепленько.
Так.
<laughs> Я скажу так, з свого досвіду, я сам не їздив на Erasmus, але мій одногрупник їздив в Стамбул. Він в Стамбулі навіть був не один семестр, зазвичай він такий, а навіть два продовжив собі на два семестри, під враженням приїхав. А тепер з Катериною ми перемістилися в святу святих, це бібліотека. І зараз ми вже поговорили про Erasmus, про цінову політику, про напрямки, а тепер говоримо, скільки ж студентів, іноземців навчається в вашому навчальному закладі.
У нас відносно невеликий університет, ми маємо 5 тисяч студентів, з них половина – це іноземці. І, звісно, що 80% студентів англомовних програм – це також іноземці, можливо, навіть трошечки більше.
Угу. Ці іноземні студенти, які приїжджають до вас на навчання, де ж вони проживають?
А більшість обирають гуртожиток на перший рік проживання, хтось знімає квартири, хтось знімає кімнати, але більшість все-таки, переважна більшість – це гуртожитки, тому що гуртожитки є як приватні, так і державні. Ми не маємо поки що своїх гуртожитків, але співпрацюємо з державним гуртожитком, співпрацюємо з приватними. Приватні, вони знаходяться недалеко від університету, державні трохи далі, але там є метро, метро є поруч біля університету, тому добиратись дуже зручно. Взагалі комунікація в Варшаві дуже зручна.
І це я підтверджую на 100%. На жаль, я мушу це питання тобі, Катерину, задати, але скажи, будь ласка, яка ситуація вступної кампанії під час, на жаль, війни в Україні?
Я сподіваюся, що на наступну вступну кампанію 23-24 року вже не буде цих умов наших так в країні. А як ми робили минулого року? Розкажу з цього досвіду, тому що для всіх це було таким шоком. Перш за все, ми не вимагали апостиль від студентів.
Але враховуючи те, що взагалі вступна кампанія не є тяжкою, не є складною, то все так само і лишилось. Студенти, звісно, здавали ці скайп-розмови як підтвердження мови, тому що не було можливості здати міжнародні сертифікати, але воно було і залишиться так і на наступний рік. Тобто немає таких вимог складних, так, які неможливо виконати, тому що працювала і пошта, і все було. Тобто все було чітко, не виникало жодних проблем. Єдине, що раніше вимагали апостиль, зараз він не був, ми його не вимагали минулого року.
Угу.
На вимоги 23-24 року ми ще поговоримо пізніше, тому що вступна кампанія ще не відкрилась, так. Але я думаю, що буде все приблизно так само.
Окей. Скажіть, будь ласка, якщо абітурієнт, який хоче у вас навчатися, чи він може подаватися на декілька факультетів в вашому університеті, чи ні?
Так, можна подаватися на декілька факультетів або декілька спеціальностей. До того ж, студент отримує знижку на 50% на той факультет, що є дешевшим, логічно.
Угу.
Але так, це можна, якщо це є в силах студента, це вже його відповідальність, що він зможе це все встигнути, це все вивчити, розказати, здати іспити, то, звісно, така можливість є.
Тобто ходити в одному курсі, робити дві спеціальності собі, так?
Можна, але треба бути з цим дуже обережним. Тобто не жартувати.
Угу. Ну так, бо це досить важливо виконати план.
Це, звісно, класно мати за 3 роки там два дипломи, дві різні спеціальності, а не один, але ну, треба вважати на те, що це буде складно, тому що я не кажу, що навчання в цьому університеті є легким. Воно є інтенсивним, там треба працювати, і треба пам'ятати про те, що університет відрізняється від школи, і в університеті більшість навчання – це самонавчання. Тобто ти сам читаєш матеріали, ти сам готуєшся до іспитів, і це твоя відповідальність. Хоча, звісно, ти завжди можеш звернутися за допомогою до викладача.
Ну, викладач себе покерує, куди потрібно.
Звісно.
Катерина, скажіть, будь ласка, чи вступна кампанія на рівень магістра, вона відрізняється від рівня бакалавру?
Вона відрізняється лише тим, що на бакалавр ми вимагаємо атестат шкільний, на магістра диплом бакалавра. Все. Це, в принципі, вся різниця.
А чи у вашому університеті є можливість навчатися безкоштовно?
Ні, оскільки ми є приватним університетом, такої можливості немає, але є дуже гарні можливості отримати знижки, отримати великі знижки за успіхи в навчанні, як для тих, хто вступає на перший рок навчання, це 50% знижки для 10 найкращих студентів, так, які вимоги – це високий середній бал, це рівень мови B2+, і пройти скайп співбесіду з нашою комісією, в якій є менеджер відділу, в якій є я і який є викладач одного з наших факультетів.
Окей, супер, дякую. А зараз ми підемо і розкажемо ще про досить цікаву спеціальність, яка в них є пілот. Так що ходімо.
А ми зараз з Катериною перейшли з бібліотеки до дуже цікавого місця. І я думаю, хто з вас літав літаком, завжди мріяв там побувати. А ми зараз там будемо. Ми зараз будемо в кабіні пілота аеробуса А320. І ми вже з Катериною в кабіні пілота. І зараз побачите, що буде відбуватися. Думаю, всі, хто літав літаками, чули ось цей звук. Це закрити ремні безпеки, а це не палити в літаку. Катерино, погнали. О, це Шопен, а там Варшава. Коротше, ми...
Що ми вийшли
О, диви, Катерино, ми полетіли.
А хто керує, Рома?
Я керую. Ой, щось ти.
Ну, подивись, я теж.
О, ми бачиш?
А я теж керую, бачиш? Але нам треба однаково то робити.
Сховали. Ми тепер сховали шасі і ми летимо зараз над Варшавою. Ну, ми з Катериною такі два професійні пілоти, що наші, напевно, що пасажири весь сніданок побачили, що вони з'їли. <laughs> Ой-о.
Не знаю, чи ми падаємо, чи летимо.
Ні, ми десь кружляємо, ми, напевно, що кружляємо.
Але файно.
О, ой, якраз над Варшавою, о, стадіон народовий, так?
Побачили ми, як виглядає кабіна пілота, і тепер хотілося з Катериною з тобою поговорити про унікальність цієї програми, чому дуже велика кількість, а особливо іноземців, хочуть навчатися саме на цій спеціальності.
Перш за все, це поєднання програми навчальної, тобто авіаційного права з професійною ліцензією пілота. Тобто можна в будь-якій країні отримати цю ліцензію пілота, так, будь-якої категорії, але унікальність лише в тому, що разом з тим ви отримуєте також освіту, диплом бакалавру. Це диплом авіаційного права, який дає змогу практикувати як теорію, так і практику, скажімо так, якщо там щось сталося, і ви не можете більше керувати літаком, чи бути пілотом, чи просто зрозуміло, що це не ваше, так, то можна практикувати як себе в авіаційному праві. Наші студенти мають практику, яка починається з першого року. Це як практика самого права, авіаційного права, так і практика вже літання. Починається влітку після того, як студенти здобувають достатню кількість знань, як керувати цим літаком. Так, це не просто, що ми їх запускаємо та і все. І тоді вони вже починають літати на справжніх літаках. До того їх туди возять, їм показують на практиці це все. Вони мають у вільному доступі симулятори, на яких можуть практикуватися у вільний від навчання час. І так вони доходять до того, що починають вже літати з першого курсу.
Наскільки мені відомо, щоб керувати тим чи іншим літаком, треба налітати певну кількість годин на попередньому, так, і здобути ліцензію, чи як це відбувається?
Так, по випуску з університету вони отримують таку ліцензію, так, яка називається ATPL Frozen, тобто вона заморожена. Щоб її розморозити, треба налітати певну кількість годин, і потім цей студент вже пілот, може літати на інших видах літаків. Тобто це вже така більш детальна буде тема з цими ліцензіями, можна пошукати собі в інтернеті, або можна індивідуально вже звернутися до нас, і ми вже поговоримо про ці ліцензії, як це працює, чому так, а не так, і що саме отримують наші студенти, і де вони можуть йти одразу після закінчення університету.
Так що, студенти, якщо хочете кожен день побувати в різних країнах <laughs> протягом одного дня, так що записуйтесь на навчання пілотом.